Я скажу просто, що це ініціатива Саші зробити виставку, і я запрошений автор. Тому вона повинна все це розповідати, і вона головна тут. Вона мене запросила, тому що я не знаю чому. Вона вирішила, що у всіх художників міста Києва краще за все запросити мене, бо я на все погоджуюсь. А хтось не погоджується. І про кошмари — це її тема, бо вона вирішила, що мої роботи – це суцільні кошмари. І тому їй от захотілося разом з своїми роботами показати мої. Тому вона і буде розповідати.
Ні, ну, добре, окей. По-перше, все, що сказав Олександр Васильович Ляпін, це брехня і неправда. Але дійсно, я можу просто трошечки... Я не готувала якоїсь розповіді, я просто хочу трошки ввести вас в екскурс своїх робіт. В свою чергу, в тематику і контекст своїх робіт вас веде Олександр Васильович. От, ну що, тут ось ця робота перша, бо ми її робили прям разом. Ну, це навіть ми на відкритті трошки про це розповіли. В моїй майстерні Олександр Васильович зробив там 80-90% ескізу. Я тут так само щось подомальовувала. От, і потім так сталося, що мені довелося її вже, ну, повністю там розфарбовувати. І дуже хотіла, щоб це була так само спільна робота, але, ну, от не вийшло, не сталося. От, і тут так само є певний сюжет. Ну, от я прям виділяю, от мені, власне, особисто дуже подобається ось цей нижній сюжет, де купа-купа риб з цими з наїзниками полює на хробака, і вона ніби намагається його з'їсти, і це прям така баталія. От. А основну масу верхню ось ви ж малювали, ви щось в це... Є тут якесь пояснення до цього?
Я ще риб намалював, там дві штуки чи три.
Да, три риби – це от риби Олександра Ляпіна.
Ну, я люблю такі дивні істоти. Просто, ну, якби <clears throat> підкреслюючи це химерна українська таку свідомість, от, котра народжує ці штуки. Ми знаємо Примаченка, а насправді, якщо вглиб народної творчості туди окунутись, то можна знайти там дуже багато. Це Примаченка, вона не на рівному місці виникла, це традиційне мистецтво народне, воно має там сторіччя, тисячоріччя історії, таких нашарувань, і от виникла Марія Примаченко. А <clears throat> Тут просто це та ж сама свідомість, тільки от в якомусь нетрадиційному плані проявляється. Бо я з села, народився в селі, жив довго в селі, і там дуже ця химерне життя розвинуте, там за кожним кущом якась історія, в лісі там повно істот дивних, які виходять там і вдень, і вночі, хапають за подол там жінок, які гриби збирають, поруч бійня там, і всі яри заповнені кістками. Ну, дитинство в мене було от наповнене різними істотами дивними. Я пам'ятаю, що була така трава, я туди заходив в цю траву, лягав, і там навколо мене починало життя, павуки, оси, бджоли, різні такі медведки вилазили. Ну і воно ж дитяча свідомість, ти дивишся на це все, воно мені так подобалось, краще, ніж кіно жахів або якісь там пригоди на невідомому острові. Ну, то воно так якось. А потім мені бабуся розповідала, що це таке, а воно ще цікавіше було і страшніше. От. Ну, от, так що це спогади про дитинство в більшості цих робіт.
Та давайте я про хруща розкажу.
І от цих теж.
Ага. Ну, поки ми тут, я просто... Оце хрущ. Він називається хрущ, бо він мені вже в кінці самому дуже був схожий на хруща. А з самого початку я почала... Ні, я, звісно, знала, хто такий Олександр Ляпін, але я думала, ну, подумала його погуглити, що там взагалі в інтернеті пишуть. І я наткнулась на оту вашу серію з дірками, фотопроект. В якому році ви його робили? Ну, прям дуже давній проект, і там на всіх роботах от така сама дуже широка була вінетка, і ніби, ну, чи я правильно зрозуміла, що ніби з дірок ви фоткали людей, фотографували. От. І я подумала, о, треба зробити щось дуже схоже. І я вирішила зробити так само таку дірку, і всередині от хтось, а потім <clears throat> зрозуміла, що це такий ніби і хрущ, і почала тут вже вимальовуватись якась історія про те, що оті бідні хрущі, вони сидять по 5 років під землею, і потім всього на тиждень там вилізають, щоб запліднити якусь нову хрущиху і померти, і в них така трагічна доля. І я подумала, вау, ну це дуже класно лягає в принципі, ідею. І він такий, він так умиротворенно тут сидить, і він, ну я не знаю, я от сама для себе ще не придумала, чи знає він, що він через тиждень помре чи ні, але дуже цікаво споглядати за тим, що нашаровують люди, бачу, що це і там так само ділючись зі мною фідбеком там, з якихось робіт із цієї, ну, так само, от, і це прям, це цікаво. Ми можемо отак піти. Розкажіть про цю чорно-білу, бо я сама про неї нічого не знаю, це дуже цікаво.
Ну, я люблю чорний колір.
дуже і білий. От. І це така графіка вийшла на великому полотні. Ну, у мене принцип який, я не знаю, що буду малювати, я проводжу першу лінію, там якусь пляму ставлю, і воно як куди веде, туди веде. І що вийде, то вийде.
Де перша пляма?
А це ота собачка з кісткою золотою внизу. Я її намалював, а потім думаю, ну треба ж хтось її вивів погуляти. Ну і от у мене вийшло оці, хто вийшов погуляти. Потім думаю, чогось не вистачає, треба їх зв'язати. Я намалював цей язик. Вони так всі одноязики. От. І потім думаю, раз є собака, то треба, щоб кіт був. Там з'явився кіт. А вони всі люблять кістки тягати. Ну, от, і всі прийшли годувати цю собаку і кота. Так. І от так я там пташка, ну вона вже наїлась того всього. Так. І я обов'язково, ну ці всі істоти так їх впізнала, жінки, чоловіки. Ну, треба було вставити якусь невідому істоту. І от там між цією кошолкою і оцим хлопцем щось невідоме. Така жанрова сцена в місті Києві, на вулиці Богдана Хмельницького. І ще дуже так з цікавістю відношення, ну, до інопланетян. Бо вони прилітають весь час на землю. Я їх бачив в дитинстві. І от дві скульптури, дві штуки, і оці дві, це інопланетяни. Я їх зробив майже в натуральну величину, вони такі схожі. Ці ось совокупляються, щоб були діти. Вони хочуть заселити землю такими істотами. От, а всі питають, шприц там на голові чого. Це ін'єкція, тобі ж щеплення від вірусів, які тут наших земних, так, вони весь час коляться і тому не хворіють.
Отут дві мої роботи. Ось ця робота, отак от ця бумажечка з назвою, вона то туди, то сюди кочувала, і вона вже, ми її викинули, я так розумію, бо вона вже зовсім скрутилась. Ця робота називається «Неочікувано вагітність». От, тому що, ну, по-перше, мені дуже було цікаво зробити ось цю фотозону. От саме, щоб була якась інтерактивна штука, де людина може от прям прийти, вставити голову і стати частиною мистецтва. Мені здається, ну я давно вже такого не зустрічала, і мені дуже хотілося, щоб люди фотографувалися в цьому і відчували себе ось тим, що я там умовно зобразила. Вагітність. Ну, по-перше, я так само хотіла спробувати, ну, ось цей чудовий матеріал монтажна піна, яким мене надихнув Олександр Ляпін. І по-друге, Ну, як молода, там, умовно, сучасна, ну я ж зараз живу людина, для мене страшний сон зараз вагітність. Ну, це таке дуже... Да. Я вирішила це зобразити, але насправді, ну, головною метою цієї роботи, ну, першочергово тут було інтеракція людини з ось цим полотном, щоб можна було засунути голову, стати частиною. Вагітність – то вже така дотична тема, яка нашарувалась, і, ну, врешті-решт вийшло оце, і насправді люди фотографуються, приходять, навіть якісь більш старші люди, там, жінки, чоловіки. Я дуже багато її на відкритті бачила з фотозвіту, це мені дуже приємно, дуже мені льстить. От, я рада. Єдине, що я не знаю, куди її дівати після виставки, бо в мене в майстерні немає для неї місця, то якщо захочете, комусь віддам безкоштовно. Називається ця робота «Автопортрет». Ну, насправді тут нічого такого сверхъестественного нема, бо це моє обличчя, яке так само перемішується з тими образами, що я зазвичай малюю, тобто якісь такі штуки. Так само я, напевне, вперше взагалі оцю техніку пробувала, вона мені так сподобалась тим, щоб балонами ото все зафарбовувати і такі більш-менш об'ємні штуки робити, ну, навіть якщо вони на полотні, все одно якісь ефекти об'єму викликати, і це дуже класно. Вже під кінець роботи над виставкою Олександр Васильович сказав мені купити маску від цих балонів, бо буде погано. Я все ж таки купила, це дійсно дуже, дуже важко це робити, тому що воно дуже воняє. Але ось так. І ми можемо, я думаю, трошки далі просунутись.
Я ніколи нічого не придумаю. Все з натури, все те, що є в житті, все, що ходить по вулицях Києва, я малюю. І іноді вулиці зникають, виникає якийсь краєвид, і там ростуть гриби. Я люблю мухомори, тому ростуть одні мухомори. Інших немає. От. Ну, зазвичай всі картини про війну. Про війну. Там є літак російський збитий, там місто, і оцей бик, він так дивиться уважно на глядача і оцінює, що з ним зробити. Або що зробити зі мною як з автором. Я просто хотів намалювати щось красиве, щось таке яскраве, і щоб я сам не зрозумів, що воно таке. І у мене завжди так виходить. І цей раз теж вийшло. І спочатку я малював не бика. Він сам якось вийшов.
А що ви малювали?
Я жінку. Я хотів, щоб вона лежала в такому яскравому полі. Нічого не вийшло.
А звідки ви починали?
З очей, ясно. А потім вона трансформувалася така, і вийшов такий світ дивний. Але це реалізм. І все це є насправді. Просто і багато людей приходило на виставку, коли я спілкувався, то вони казали, що так, бачать таке саме, і казали, що навіть більше бачать. І розповідали мені і дуже схожі краєвиди, і казали, що там ще хтось ходив такий, я потрібно було намалювати, хіба я не бачив. Я бачив, але дуже складно малювати. Іноді істоти, які ходять, яких ти бачиш, вони такі. Оце дуже проста. То, що ми з <clears throat> Сашою намалювали удвох, а там бувають такі, що взагалі не зрозуміти. Ну і інопланетяни обов'язково, бо вони мене вразили колись, і я досі думаю про них. І вони мене трошки бентежать. Ну і от інопланетяни, це золотий, цей не золотий, червоно-жовтий, чорний. Ці скульптури я робив не для цієї виставки. Це був великий тиждень скульптури у Львові. Дуже великий. Там дуже багато авторів було, може 80, може 100. Був величезний, там багато залів було, і був один такий величезний, і вони посередині стояли. Я людям розповідав. І вони контрастували з усім, розвалювали всю виставку, бо там такі скульптури були, ну, справжні. От, там голови чиїсь, там такі красиві, з дерева дуже такі. Оці дві були, так, і оці дві. <clears throat> І ще дві були, ще дві дерев'яні, але я їх тут не виставляю, вони зараз там десь в я-галереї лежать, їх забрати треба. Ну, от така от історія цих робіт. Про це Саша розповідає, а потім я от про це розповім.
Та ви одразу про це розповіли.
Ну, це бій. Це останній бій, от, де нарешті всі ці кляті московіти здохли. От, вони трошки закоптили небо, от, і ми перемогли. Війна закінчилась. Московії нема, чорна земля, вугілля. Від того, що там було, залишилось тільки. І все. Тому чорне і біле я люблю таке. От. І цей останній, вони випаровуються. І кричать, вони не хочуть, вони ж хотіли іншого. А насправді їм туди кудись, в нікуди. Це все злетіло. Ну, от така це єдина робота, прямо спрямована на цю тему. Ну, позитивно, так, вона страшна трошки, але позитивна.
Ну, це наїзниця, ось це зелене обличчя і червоний тулуб – це одне тіло. Бо, ну, дуже багато людей не розуміють, що це таке. Це от такий, я не знаю, кінь чи що, це моя подруга з Миколаєва, її зелене обличчя. Ну і зверху така зірка, вершниця, яка є наїзницею на цій істоті. Ну, Я думаю, що наразі це все, що я можу розказати про цю картину. От, і тоді вже я одразу... Ось ця робота. Я їздила там щось в квітні на резиденцію в Польщу, познайомилась з дівчиною, вона мені після цього через пару місяців написала щось, о, є крутий проєкт, давай намалюй щось для нього, це доволі цікаво. І суть була в тому, що певна кількість людей, там 50 на 50 писали поезію чи там прозу, просто якісь твори. І, відповідно, інша половина мала їх, ну, не те, щоб проілюструвати, а ну, ніби як надихнутись і на тему цього там вірша чи що намалювати роботу. От я стала такою людиною, яка малювала, надихаючись тим віршем. Навіть не пам'ятаю, чи то було проза чи ні. Там якась основна тема і ідея була в тому, що все так нагнітає, нагнітає, і все погано, і там буря, і то пролетіло, і все пролетіло. От. Я розуміла, що в мене дуже маленькі строки, і я от там за вечір ось цю роботу так щось сіла, подумала, а що ж я відчуваю, коли я читаю цей вірш? Ну, я зрозуміла, що щось подібне відчуваю, тому вона називається «Хованки», ніби людина от намагається сховатись від чогось такого руйнуючого, а ось це червоне – це ніби ця небезпека. Але я так само нещодавно від моєї знайомої почула зовсім іншу історію про цю роботу. Вона мені теж дуже сподобалась, тому я вам її теж озвучу. Що ніби хованки, оця людина, вона ховає в собі ось так ось щось обіймає і ховає, власне, щось, від чого йде ось це червоне світло. І тут же якась більш позитивна динаміка в такому випадку вимальовується в цій роботі. От, я думаю, що там можна знайти щось третє, четверте, або обрати якийсь, не знаю, варіант, який вам більше подобається. Ну, словом, отак.
Ми з Сашею хотіли зробити дещо об'ємне. От, у нас були гігантоманські такі плани, але плани то плани, а матеріалів не вистачило, грошей не вистачило. І взагалі дуже складно щось таке зробити. І ми багато метрів, ці змії з лапами, з крилами. Ну, у нас вийшло то черв'як, який там по стіні. Саша його шила, закупила цю вату, яку там набили, ми її розмалювали. От, і він такий недороблений, але у нього все попереду. Ну, от, і таких об'ємних штук ми хотіли багато зробити. І от Саша зробила одну таку, це теж беременна, мабуть, жінка.
Ні.
Ні?
Ні, це я розкажу, ви розкажете про свої.
А, ну ладно. <laughs> І ми тут вистроїли так все експозицію. Мої жахи дивляться на Сашини жахи, а Сашини жахи дивляться на мої жахи. І коли стоїш посередині, то тебе вбиває просто це все, якщо думати про це. А насправді краще не думати, тоді все буде нормально. І от я теж робив такі от інсталяції, живопис, я не знаю, як вона називається. Це теж інопланетянин. Він такий от, я хотів язик, щоб то був, а вийшло трошки не язик. Все, що він з'їв, вилізло з нього. От, і там щось відвалилося, поки везли сюди. Ну, такий інопланетянин.
Ні, це чесно. Я один раз прийшла в майстерню до Олександра Васильовича, і він питає, як тобі? І я кажу, це він що, блює? Він каже, ні, це язик. І мені дуже соромно, але отут в експозиції воно вже не схоже на нічого такого, і воно прям очевидно, що то язик. І все з цим добре.
Ну, класно, тоді я спокійний. <laughs> Ще я люблю малювати на всьому, що не так лежить. І один з моїх таких любимих матеріалів, любимих, це скатертини. Я їх купую там на базарі, це стара скатертина, це нова скатертина. <clears throat> І на них дуже цікаво малювати, бо там щось вже є. І ти використовуєш той малюнок, який є, ту фактуру. І не треба ґрунтувати, воно так прямо по нім можна малювати. Це акрил, він влазить в тканину, в саму структуру, і можна прати, там все що завгодно, воно не відвалюється, можна м'яти. От, і у мене багато таких було, шматковий якийсь, є такий магазин, «Лоскуток» називався. Я там накупив, чого тільки не купив? Всіх видів тканини. І я на тих всіх видах малював, і їх вони розкупили, як не дивно. Майже все. Да все. Мабуть, це зле щось. Але воно кольорове таке, а кольорове не може бути дуже злим. От, тому, може, вони перетворюються на щось не зле, а добре. От, або навпаки, вони були кольорові, були добрими, а перетворюються на щось таке зле. Тут просто заплутана якась штука, от таке життя, що я сам не можу зрозуміти, що це таке. І я, як завжди, нічого не придумував, взагалі нічого. Просто воно так ішло, ішло, ішло і вийшло. І все. І більше нічого. От. Це те ж саме. <clears throat> Це я робив жука Божа коровка. Але вони так кусаються.
І мене якось покусали, була алергія така неприємна. Я йому помстився. Отака штука, нема лап, бачите, там нічого нема. Може, воно виросте. Це ліс. Ліс. Ліс під моїм селом. Там, це недалеко від Боярки. От у мене село там було. От, і я часто ходив туди до лісу, гриби збирали, там ставки, ми купались. І от я про це згадував і намалював таку штуку. От. Це я малював зайця. Я люблю зайців дуже, бо вони не зайці. От. Але в мене не вийшло. Я не розрахував вуха, довжину вух, тому що вийшло, то вийшло. І от, у мене було 14 собак і 5 котів. 78 тварин ми вивезли в перші дні війни з Києва, з цих притулків, там, з Гостомеля, з Макарова. Ну от, ця дівчина, вона рятує котів, собак. Так, всі, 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 всі живі. І нам так допомагали. Це ж їх багато, у нас 3 автобуси таких великих їхало. І нема де було ночувати, і на блокпостах передавали, що ми веземо їх. І нас зустрічали з кормом. І цей корм давали, і ми так доїхали до кордону. У Львові нас ніхто не хотів приймати, ну така купа. І за Jam Factory, знаєте, там відкрились такий центр. І оцей Jam Factory нас прийняв. Ми там 2 доби жили, потім поїхали на Львов. До кордону, там, а там поляки нас прийняли. І вже ми їх там розподіляли, сім'ї, там все. І частина живе там з моєю дружиною і дочкою, і її чоловіком. Ну, от це про це.
Це, от, до речі, Саша Кришовська нещодавно проінтерв'ювала мене з приводу цієї роботи. І от нещодавно ми написали про неї, але якщо ви не читали, я так само повторю. Коротше, я почула, що Олександр Ляпін буде робити ось ці свої збиті, ну, полотна, і ніби як такі ляльки. І ми з ним поговорили про те, що так, я так само хочу зробити ляльку, щоб воно таке було цілісне, але в мене лялька ну, вийшла зовсім, зовсім інша. Такі об'ємні форми, це я просто взяла полотно, зшила його степлером, набила, привезла з лівого берегу з меблевої фабрики обрізки синтепона і набила. Ну, там пофарбувала, ясно, зшила. І що це взагалі таке? Ця робота без назви, але вона має назву. Це просто я так вирішила, що все ж таки в неї має бути назва після того, як ми вже наклеїли наліпку, то я вирішила вже не передруковувати. Вона називається Андріївський хрест, Андріївське розп'яття, бо мені дуже цікаво було попрацювати З класичними сюжетами. Ну, розп'яття, це ж це прям класичне-класичне. Але от в такій формі, як, ну, я зазвичай роблю, оце все, оці губи, оці очі, от, і, ну, і, власне, все. Ось я її прям прибивала отак от цвяхами до стіни, тобто тут немає кріплення, я прям до неї, от потім вона в мене буде дірява, і отут навіть лишились ці дірки. От, і вона мені прям дуже подобається, це одна з тих робіт, яку я прям люблю. Є роботи, які я зробила, і вони мені там умовно не дуже подобаються, але приходять люди і кажуть: "Вау, Боже, що це таке? Мені так подобається". Я думаю, ні, ну, напевно, треба виставити. І я вже так змирилася з тим, що я виставляю от роботи, які мені навіть там часом не дуже подобаються, тому що це може викликати якийсь такий фідбек в інших людей, і це прикольно, чому би і ні. От, але цю роботу я прям люблю, і вона така величезна, я її хотіла зробити дуже великою, але вийшло навіть більше, ніж я планувала. От. І по цим роботам. Це робота взагалі перша, яку я зробила на полотні, не натягнутому, мені подарували там щось на якийсь день народження, і я ще тоді взагалі не дуже розуміла, як з тими фарбами на таких величезних форматах, метр на метр. Для мене це здавалося взагалі дуже-дуже великим. Я там ледь без води малювала, ну більше я таких помилок <laughs> повторювати не буду, воно таким дуже плотний. Ну, ця прям робота, ну, це тінь, по сюжету, я думаю, що тут все зрозуміло, однаковий силует, і в тіні там щось таке жахливе, а особа людини, вона там не жахлива, умовно. От, але ця робота прям технічно витримала всі мої знущання над нею. Я її малювала тоді ще, у мене не було майстерні, малювала вдома, в дуже-дуже маленькій квартирі. І у мене були так розкидані ці тюбики, я на один з них сіла табуретки, потім цей килим відмивала. Ну, словом, це така дуже-дуже стара робота, і так само одна з тих, що мені прям подобається. От. Цю роботу, я думаю, я не буду коментувати, бо, в принципі, ну, мені немає чого такого сказати про неї цікавого. Я думаю, що там ви самі з нею будете розбиратись. От, це вільне падіння. Тут я дуже хотіла передати, по-перше, взагалі в мене була, ну, в мене, не знаю, як у Олександра Васильовича, в мене була прям мета на цій виставці передати ось ці відчуття, як от під час кошмарів, коли ти там не можеш порахувати ну, то що-небудь, коли там ти не можеш відкрити двері, ось це панічний стан, коли от все таке незрозуміло, коли ти падаєш у вісні, ну, це дуже доволі штука популярна. От, і ось ця робота про це, ця робота так само про якесь там моральне падіння людини, от, ну і так само вона з якимись там більш-менш ефектами я тут пробувала Такими вона об'ємна, трошки її можна помацати. От. Робота «Привид». Я не знаю, наскільки тут очевидний сюжет, але я все одно поясню. Ось ця оранжева людина і ось ця прозора людина, вони люблять одне одного. Але оранжева людина, ось вона така фізична, вона яскрава, а от та друга, ну її нема, вона з фоном так само зливається. То вона і є привид, і у них кохання, але воно ось таке дуже трагічне і сумне. Ну і весь цей кошмар от відзеркалюється саме ось в такій сюжетиці. От. Ну, я думаю, що ніби ми про все розповіли. Дякуємо.